Пам'ятаєте, зовсім недавно розповідала про те, що потрібно буде обмінювати свої паспорти. Ось всі ці книжечки, так? Ну, мабуть, що не в кожного українця є ось ця книжечка. І ось запустили таку зовсім буквально місяць назад, мабуть, я розповідала про те, що попереджали, що потрібно буде міняти ось ці паспорти на ID-картки. І виявляється, що це було, знаєте, не просто слова, вже це все починає вступати в силу з серпня місяця, тобто вже зовсім скоро. Зараз розповім, як все це буде відбуватися. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українські паперові ось ці паспорти, книжечки зразка 94-го року, вони взагалі, якщо ось розібратись, вони не мають терміну дії. Тобто громадяни можуть користуватися ними безстроково. Але багатьом українцям все ж таки з 1 серпня доведеться в обов'язковому порядку поміняти свої паперові паспорти на ID-картки. Чиї паспорти будуть підлягати обов'язковому обміну, а кому не треба буде це робити, про це все вже розповіли в прес-службі МВС, бо серпень вже скоро. Люди мають знати, як все це буде. Отже, обмін паспортів стане обов'язковим для громадян, які вчасно не вклеять нові фотографії у свої паперові документи. Тобто йдеться про українців, яким виповнилося 25 і 45 років в період епідемії коронавірусу в Україні. Як відомо, власникам паперових паспортів потрібно оновлювати свої фото в документах в 25 і в 45 років. Однак у період епідемії цю вимогу було припинено. І ось тепер після офіційного завершення епідемії вимогу відновили. Таким чином, українцям, яким виповнилось 25 або 45 років, в період з 20.03.2020 по 24.01.2022 потрібно буде вклеїти нове фото в свій документ. Причому зробити це потрібно буде до 1 серпня 2023, тобто до 1 серпня. Тому залишилось зовсім небагато часу. А якщо вам виповнилось 25 або 45 років, ось в цей період, який я назвала, вам необхідно вклеїти фото до 1 серпня 2023 року. Якщо фотографія не буде вклеєна, паспорт підлягає обміну на ID-картку. Тому в МВФ закликають громадян уважно вивчити свої документи і виконати їх оновлення. При цьому також нагадують, що всі випадки, коли відбувається заміна паперового паспорта на ID-картку. Якщо ви втратили документ, там вкрали документ у вас, в разі там пошкодження паспорта, там щось пролилось, розлилось, десь там щось, не знаю, дитина помалювала, в разі зміни прізвища або там якихось інших персональних даних, в разі, якщо власник ось цей момент, якщо не вклеїв фото в паспорт протягом місяця після досягнення 25 чи 45 років. Я хочу нагадати, що українців за кордоном стали скаржити, що їм перестали видавати закордонні паспорти. Ось, хоча все це ось весь цей час все це діяло. Ну і залишається останнє. Нам казали про те, що прям всім потрібно буде змінювати паспорти. Чому? Тому що весь ось цей сирбор, скажімо так, почався з того, що через мову, там, російська, українська і так далі. Тобто тут вже в мене питання до тих, хто взагалі робив ці паспорти, так? Чому одразу не робили на українській мові? А якщо, ну, ми ж живемо в Україні, правильно, не в Росії, тому це питання до тих, хто взагалі все це робив. І чи будуть взагалі вводитись ось ці правила, поки не зрозуміло. Але так як в нас пандемія вже закінчилась, так, скажімо так, ось потрібно буде зараз це зробити, це вже 100% до 1 серпня. Чи потрібно буде прям всім міняти паспорт щодо ось цих нових правил, поки що не зрозуміло. Але ось на даний момент це поки всі моменти такі ключові щодо паспорта. Як буде далі, побачимо. Можливо, вже зовсім скоро нам всім потрібно буде змінити ось ці паспорти-книжечки на ID-картки. І, скоріш за все, я думаю, це буде. Чи буде це в цьому році, не знаю, але, можливо, в наступному році вже добре візьмуться за це. Побачимо, час покаже, а поки в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.